Легендарний голлівудський актор та режисер Бен Стіллер висловився на підтримку українського спортсмена. У соцмережі X він репостнув новину про вчинок Владислава на свою 5-мільйонну аудиторію і додав лаконічний, але дуже вагомий коментар, в якому написав, що дуже поважає цього чоловіка. Так, є термінове в мене повідомлення, що у віці 79 років помер Семен Глузман. Я думаю, що багато хто в Україні пам'ятає і знає Семена Глузмана. Я нагадаю, що це відомий лікар-психіатр, він правозахисник, він також колишній дисидент і колишній політув'язнений. І от за повідомленням медіа він помер. Буде більше деталей, більше вам скажу. У Львові чоловік послизнувся і впав просто під колеса автомобіля. За попередньою інформацією, чоловік переходив дорогу, коли не втримав рівноваги та впав головою на бік проїжджої частини. У цей момент повз рухалася автівка. Наразі інформації про стан чоловіка немає, але містян закликають бути обережними під час ожеледиці і дотримуватися правил дорожнього руху насамперед.
У Харкові новий робочий тиждень починається з попередження про негоду. Оголошено підвищений рівень небезпечності не тільки в місті, а й в області. Синоптики прогнозують хмарну погоду. Вдень очікуються сильні пориви вітру та невеликий дощ. На дорогах місцями ожеледиться, і мешканців закликають бути обережними під час перебування на вулиці та враховувати погодні умови під час поїздок. Ну, насправді, майже всюди по всій території України зараз попередження про негоду.
Так. Замело Карпати, вершину гори Піп Іван Чорногірський нині вкриває сніг і гортає туман. Оскільки видимість обмежена тут кількома метрами, рятувальники закликають утримуватися від виходу на високогір'я, бо зараз просто легко втратити орієнтацію та збитися з маршруту. В ДСНС наголошують, ризик перехолодження за такої погоди також зростає, тому взимку гірські походи потребують відповідно і підготовки, і спеціального спорядження, ну і, звісно річ, дотримання усіх правил безпеки в таких умовах погодних.
Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Коли Доместос починає боротьбу, він знищує бруд і мікроби. Усюди.
Доместос непереможний.
В природі є все, що потрібно для здоров'я людини. Доппельгерц Омега-3 – природня сила та енергія з турботою про серце, красу та імунітет. Доппельгерц.
Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно. Цинабсин.
Знижка 10% на Лордегіаль в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад до кінця місяця.
Респеро Миртол Форте розріджує густий слиз, очищує пазухи та зменшує закладеність носа. Відчуй справжнє полегшення. Респеро Миртол Форте долає синусит зсередини.